Добрий ранок, малята! Рада вас знов вітати. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, зимній вечір, дивний сміх, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Зима багата різними святами. Незабаром Новий рік, радісне і веселе свято. Новий рік люблять і діти, і дорослі, тому святкують його разом усією сім'єю. Малята, відгадайте загадку, слухайте уважно. З голочками віти має, у прикрасах гарних сяє, є на ній блискучі кульки, срібний дощик і бурульки, ліхтарі та намистинки. Новорічна це ялинка. На Новий рік завжди прикрашають ялиночку, а Дід Мороз, який приходить завжди на Новий рік, залишає під ялинкою для кожного свої подаруночки. Малята, давайте з вами зліпимо незвичайну новорічну ялинку. Ось таку незвичайну ялинку ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, аркуш картону, серветка. Беремо пластилін зеленого кольору і скочуємо довгий тоненький жгутик. Кріпимо цей жгутик на аркуш картону у вигляді спіральки, яка збільшується зверху донизу. Потім беремо пластилін різних кольорів і скочуємо маленькі кульки. Викладаємо кольорові кульки на ялинку, прикрашаємо її. Ось така незвичайна ялинка вийшла у мене. Гадаю, що ваші ялинки вийшли ще кращими. До побачення, малята! Гарних вам зимових свят!